Треба займатися дитячим футболом.
Он що?
Така країна, як ми, можемо народити 22 таланти для захисту честі нашої гідності. А якщо його немає, дитячого футболу, він комерціалізувався занадто сильно, вибачте, ми будемо ловити це не один рік.
Трошки краще, але результат такий, ну дуже шкода.
Але ця гра вже нічого.
Гра нічого не вирішувала, але в будь-якому випадку треба підтримати.
Раніше треба було.
Надалі сподіваємося, що буде краще. Почнеться відбір на наступний чемпіонат. Ну, будемо, ну, чи поїдемо, чи подивимося, але збірну треба тренувати.
На чемпіонат в Росію.
Тому що старий склад і половину збірної міняти на молодих. Треба випускати тих людей, які вміють грати, а не таких, що лиш би відстояли і все.
Таке відчуття, що з-під палки грали в футбол.
Нам робити, я знаю, бахнемо зараз по сотці і що?
Is best.
І поїдемо з сумним настроєм додому. Ну, а збірною.
А гравці розлітаються на курорти.
Ну, а що їм залишається? Хай відпочивають, звичайно.
Перевтомилися, так?
Потішили вони, вон, люди їхали з надією на останній матч, а в результаті, ну,